Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Головне на ранок до вашої уваги. Оновлений випуск. У Харкові зросла кількість травмованих через нічну ракетну атаку з боку Росії. Постраждали дві людини. Дитина 11 років і жінка 72 років. У них гостра реакція на стрес. Про це розповіли в ОВА. Вночі російські окупанти, як повідомлялося, вдарили по житловій забудові у Харкові. Загорілось в трьох приватних будинках, повідомили подробиці. Ну і за даними Генерального штабу України, силами протиповітряної оборони було знищено усі 10 безпілотників, запущених окупантами у межах Одеської, Миколаївської і Херсонської областей. Напередодні ж більше 20 разів за день Росія, держава-терорист, вдарила по Нікопольському району Дніпропетровщини, застосовували артилерію, реактивні системи залпового вогню «Град» та дрони «Камікадзе». Під ударами були Нікополь, Марганецька, Покровська, Червоногригорівська та Мирівська громади. У Нікополі двоє загиблих, також восьмеро людей поранені. Серед них дівчата 15 і 16 років. Вони в стані середньої тяжкості. В Калузькій області Росії стався вибух на нафтопереробному заводі. За словами місцевого губернатора, зайнялось внаслідок падіння безпілотника. В мережі показали відео нічної пожежі під Калугою. Попередньо був атакований НПЗ «Перший завод». Він вважається найбільшим нафтопереробним заводом у Калузі. І президент України Володимир Зеленський провів нараду з керівництвом сил оборони, під час якої обговорювалось прискорення постачання зброї від партнерів та дії захисників, щоб досягти результатів на полі бою. Про це Зеленський розповів у вечірньому зверненні. Пропоную невеликий уривок.
Провів нараду з керівниками наших Сил оборони України, головком Сирський, начальник Генерального штабу Баргилевич, міністр оборони України Умєров. І про те, як прискорити постачання зброї від партнерів, і про те, як діяти зараз наявними силами і засобами, наявною зброєю, щоб досягти необхідних нам результатів. Бачимо, до чого готується окупант, буде йому відповідь.
Ну і напередодні в Україну на зустріч з президентом також приїхала президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Під час спільного з Зеленським брифінгу у Києві їх перервав сигнал повітряної тривоги. І ось як це було.
День Європи.
How are you feeling, Roberto?
Як почуваєшся, Роберто? Я в порядку, я в порядку. Як ви сказали, День Європи.
Now we get an idea of what you live through every day.
Thank you so much.
Ну так, ну а крім цього, Роберта Мецола разом зі спікером Ради Русланом Стефанчуком відвідали напередодні одну з зруйнованих росіянами ТЕЦ у Києві. Президентка Європейського парламенту пообіцяла допомогти пролобіювати у Європі заміну зруйнованих частин українських енергетичних та інфраструктурних об'єктів. Через обстріли з експлуатації вивели дві гідроелектростанції, повідомляє Укргідроенерго. Росіяни продовжують масово атакувати і знищувати енергетичну інфраструктуру України, завдаючи руйнівних цілеспрямованих ударів. На сьогодні вся гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень. Знищене обладнання потребує чималих зусиль для ремонту, відновлення і значних фінансових коштів, йдеться у повідомленні. Паралельно з цим у соцмережах поширюють фейкові повідомлення з нібито графіком відключення електроенергії в країні. Укренерго спростувало ці повідомлення, назвавши їх шахрайськими. Обмеження вводили лише для промисловості та бізнесу, але не для населення, повідомляють в Укренерго. Рада остаточно ухвалила нові штрафи за порушення обліку і мобілізації. Закон передбачає, що громадян за відмову від повістки чи неявку в ТЦК штрафуватимуть до 8,5 тисяч гривень. За повторне таке порушення доведеться заплатити майже 12 тисяч, і це в мирний час, а у воєнний період штрафи складатимуть до 25,5 тисяч. Для посадовців і юридичних осіб за порушення закону про мобілізацію штрафи більші від 17 до 20,5 тисяч у мирний час, а у воєнний – до майже 60 тисяч гривень. Законопроєкт ще має підписати президент. І Валерій Залужний став надзвичайним і повноважним послом України у Британії. Такий указ 9 травня підписав Володимир Зеленський. Перед цим на президентському сайті з'явився указ про звільнення Залужного з військової служби за станом здоров'я, але з правом носити форму. На звістку про призначення Залужного послом відреагував відразу посол Британії в Україні. Він опублікував спільну фотографію у Твіттері і написав: «Я з нетерпінням чекаю на нашу спільну роботу над зміцненням нашого непорушного альянсу та подальшого розвитку нашого сторічного партнерства». Кінець цитати. 50-річний Валерій Залужний не має дипломатичного досвіду, він є військовим, ну і присвятив, щоправда, життя саме військовій кар'єрі, але у 20-му році завершив магістеріум в Острозькій академії за спеціальністю міжнародні відносини. Рада звільнила віцепрем'єра Кубракова та главу Мінагро Сольського, повідомив нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Він розповів, що віцепрем'єра не було в залі під час засідання парламенту. Прем'єр-міністра теж не було. Хто замість звільнених, не зрозуміло, коли призначення теж ніхто не знає.
Ось так він написав. Ну і незадовго до голосування віце-прем'єр Олександр Кубраков прокоментував проєкт рішення про своє звільнення. Керівництво фракції та очільник уряду Денис Шмигаль зі зміною це рішення не обговорювали. На засідання фракції та профільного комітету не був запрошений. Екс-глава Мінагро Микола Сольський зараз в центрі корупційного скандалу. Наприкінці квітня НАБУ і САП звинуватили його в незаконному заволодінні державною землею на суму 291 мільйон гривень. Він вийшов з-під варти через заставу у 75 мільйонів гривень.
Друзі, ну і традиційно о цій порі ми розповідаємо вам про погоду. Ну, але не ми з Русланом, а наш кореспондент. І сьогодні це Андрій Люховець. Андрію, тобі доброго ранку. Розкажи, як відчувається температурний режим на вулиці, чи будуть якісь сьогодні сюрпризи від погоди і на що орієнтуватися українцям у всіх регіонах України?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Знаєте, от квітень нас так обвіяв всім теплом, обіймами своїми такими гарячими, а от травень, знаєте, ранки доволі прохолодні. Оце от сонце, можливо, яке ви бачите так на обрії, воно зараз піднімається. І, судячи з погоди, воно сьогодні в багатьох регіонах України піднімається. Воно доволі оманливе, тому що сьогодні ранки дуже прохолодні і куртка, тепла кофта або будь-що інше, що можна накинути на свої прекрасні плечі, воно сьогодні буде цілком не зайвим. Тому одягайтеся тепленько, щоб зранку не мерзнути. А що, де і як, сьогодні розберемося. І сьогодні, скажу так, от невеличкий спойлер, майже без дощу, майже без дощу. Але ж все ж дізнаємося, де, що і як, пробіжимося усіма регіонами України і подивимося, які температурні режими у нас сьогодні будуть. Починаємо традиційно зі сходу України. 10 травня на сході України очікується сонячний день з дуже прохолодним ранком. Зранку на стовпчику термометра, можливо, навіть буде плюс 1 до плюс 3, по обіді до плюс 17 градусів. А сонячно сьогодні і на півдні України, але це сонце не буде літнім та жарким. Зранку плюс 5, плюс 8, по обіді до плюс 16, плюс 19 градусів. Сонячно, але з присутністю хмар. Сьогодні такою буде погода у західних областях. Зранку на стовпчику термометра плюс 4, плюс 7 доволі прохолодній, і вдень від плюс 18 до плюс 20 градусів. На півночі України сьогодні хмарно, але з максимальною присутністю сонця. Майже сьогодні не буде воно заважати, буде розвіювати навпаки дощові хмари, які прийдуть, і вони сьогодні завітають лише на Чернігівщину, так кажуть синоптики, і там очікується короткочасний дощ. Зранку на стовпчику термометра від плюс 2 до плюс 6 градусів, вдень температура коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів. У центральних областях України очікується схожа синоптична ситуація, як і на півночі, з малесеньким винятком. Там взагалі сьогодні не буде дощу, буде лише присутність хмар. Зранку плюс 4, плюс 7, по обіді до плюс 16, плюс 19 градусів.
Що стосується столиці, то зранку на обрії ще видніються певні хмари, але сонце піднімається за обрію і розвіює усі ці хмари, які, можливо, зночі ще залишилися на столичному небі. А синоптики кажуть, що сьогодні без опадів, проте також доволі прохолодний ранок, як я вже зауважив. Зранку плюс 5, по обіді очікується до плюс 18 градусів. І що стосується найтепліших і найпрохолодніших днів, які були зафіксовані в історії синоптичних спостережень, то 10 травня в Києві синоптики зафіксували найтепліше у 1996 році, тоді було майже плюс 29 градусів, а ось історичний мінімум був зафіксований у 1912 році, мінус 2 градуси морозу. І от знаєте, що кажуть синоптики? Що сьогодні синоптики народні, що сьогодні, якщо крот розкидає навколо своєї оцього кротовиння, яке він нариває землю, значить до теплої погоди. Про холодні ранки народні синоптики нічого не казали. Але ж ми, знаєте, вміємо собі домалювати оптимістичних прогнозів і будемо сподіватися, що ось ці от прохолодні ранки до теплих зустрічей.
<laughs> Спасибі тобі, Андрій Люховець, зараз на пряме включеннях зі своїми історіями. До наступного колеги. Коли усміхається Люховець, вже немає сонця, а воно є. Бачите, як от на екранах. Спасибі тобі за твої промені.
Дякуємо, дякуємо, Андрій.